Люїс Керролл. Аліса в країні див. Розділ сьомий. Божевільне чаювання. Перед хатинкою під деревом стояв стіл. За ним пили чай солоний заєць і капелюшник. Між ними сидів, дрімаючи, садовий вовчок, а ті спиралися на нього ліктями, наче на подушку, і розмовляли просто в нього над головою.
Бідолаха цей вовчок.
Подумала Аліса.
Добре, хоч він спить, йому, мабуть, все одно.
Стіл був великий, але всі троє скупчилися в одному його кутку.
Зайнято, зайнято.
Зайнято! Зайнято! Загукали вони, тільки-но побачили Алісу.
Та тут повно місця.
Обурилася Аліса і вмостилася у великому кріслі кінець стола. Випий вина! Весело запропонував солоний заєць. Аліса оглянула стіл, але не побачила там нічогісінько, крім чаю.
Щось я не бачу його.
Зауважила вона. А його тут і немає, відповів солоний заєць.
Навіщо ж пропонувати? Хіба це ввічливо?
Розсердилась Аліса. А сідати за стіл без запрошення? Хіба це ввічливо? Відказав солоний заєць.
Я ж не знала, що це все для вас.
Пояснила Аліса.
Вас тут троє, а стіл накрито на багатьох.
Піди краще підстрижися, сказав несподівано капелюшник. Він давно вже роздивлявся на Алісу цікавими очима, але заговорив уперше.
Хіба можна так дорікати незнайомим?
Суворо мовила Аліса.
Це ж просто грубощі.
Капелюшник вибалушив очі та сказав у відповідь зовсім інше. Чим ворона схожа на письмовий стіл?
Оце вже буде веселіше.
Зраділа Аліса.
Загадки я люблю. Стривайте-но, зараз відгадаю.
Додала вона вголос. Ти хочеш сказати, що думаєш, ніби знаєш відповідь? Перепитав солоний заєць.
А вже ж?
Підтвердила Аліса. Отак би й сказала, що думаєш, провадив солоний заєць.
Я завжди кажу те, що думаю.
Хутко відповіла Аліса.
Тобто думаю те, що кажу. Урешті це ж одне й те саме.
Ані трохи, заперечив капелюшник. Так ти ще скажеш, ніби я їм те, що бачу, і я бачу те, що їм, одне й те саме. Так ти ще скажеш, додав солоний заєць, ніби я люблю те, що маю, і я маю те, що люблю, одне й те саме.
Так ти ще скажеш, промовив крізь сон вовчок. Ніби я дихаю, коли сплю, і я сплю, коли дихаю, одне й те саме. Ну, для тебе це і справді одне й те саме, сказав капелюшник, і розмова урвалася. Зо хвилину вся компанія сиділа мовчки, поки Аліса пригадувала всі ті дрібниці, що знала про ворон та письмові столи. Першим обірвав мовчанку капелюшник. «Який сьогодні день?» – спитав він в Аліси. Дістав з кишені годинника, стурбовано позирнув на нього, трусонув і приклав до вуха. Аліса, трохи завагавшись, відповіла.
Четверте травня.
«Аж на два дні бреше», – зітхнув капелюшник. «Казав я тобі, не змащуй годинника маслом», – сердито мовив він до солоного зайця. «Масло було щонайкраще», – боязкувато заперечив заєць. «А нащо ти брав його хлібним ножем?» – бурчав капелюшник. «Напевно, туди крихти потрапили». Солоний заєць узяв годинник, понуро поглянув на нього, тоді вмочив у чашку з чаєм і ще раз поглянув, але більше нічого придумати не зміг. «Кажу тобі, масло було щонайкраще», – повторив він. Аліса тим часом зацікавлено дивилася зайцеві через плече.
Що за куметний годинник?
Зауважила вона.
Не години, а дні показує.
«Ну то й що?» – пробурмотів капелюшник. «Хіба твій годинник роки показує?»
Ні, що ви?
Рішуче відказала Аліса.
Він тоді цілий рік стоятиме.
«От і в мене те саме трапилось», – промовив капелюшник. Алісу це страшенно спантеличило. Слова капелюшника були геть безглузді, проте він говорив звичайною людською мовою.
Я не зовсім розумію вас.
Відповіла вона якомога ввічливіше. «Вовчок знову спить», – відказав капелюшник і крапнув гарячим чаєм вовчкові на ніс. Вовчок сердито труснув головою і забурмотів крізь дрімоту. «А тож, а тож, я саме те й хотів сказати». «Ти вже відгадала загадку?» – спитав капелюшник, обернувшись знов до Аліси.
Ні, не виходить.
Відповіла Аліса.
То яка ж відповідь?
«Ані гадки не маю», – мовив капелюшник. «Я теж!» – підхопив солоний заєць. Аліса скрушно зітхнула.
Краще б вигадали щось цікавіше,
Мовила вона.
ніж марнувати час на загадки без відповідей.
«Якби ти знала час так само, як я, – відповів капелюшник, – ти б такого не говорила. Час не змарнуєш, він дужий»,
Ніколи б не подумала.
– зауважила Аліса. «Отож», – обурено труснув головою капелюшник, – ти, мабуть, ніколи й не розмовляла з часом,
А вже ж ні.
відповіла з осторогою Аліса.
Але стільки разів відбивала його на уроках музики.
Он воно що! Вигукнув капелюшник. Час не любить, коли його б'ють. Ти краще з ним не сварися, він тоді що завгодно для тебе зробить. От уяви собі, дев'ята година ранку, час уроків. А ти йому скажи словечко хвиць, і стрілки закрутились, і ось тобі пів на другу, час обідати. От якби в нас настав час обідати, прошепотів солоний заєць.
Це чудово було б.
Замислено мовила Аліса.
Але ж мені ще не хотітиметься їсти.
Спершу, звісно, ні, відповів капелюшник, але ж час стоятиме, скільки тобі забагнеться.
Ви теж, напевно, чините так?
Спитала Аліса. Капелюшник сумно хитнув головою. Ні, час посварився з нами, відповів він. Саме в березні, отоді, коли він сказився. Він тицнув ложкою в бік солоного зайця. Королева тоді влаштувала великий концерт, і я співав отієї «Мига, мига, кажанець, диво, диво, молодець». Чула таку пісеньку, еге ж?
Нібито чула.
Сказала Аліса. Отож, провадив капелюшник, а далі там так. Попід хмарами літає, наче в небі таця з чаєм. Тут вовчок трусонувся і заспівав крізь сон. Мига, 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 мига. І бурмотів отак, доки його не вщипнуло як слід. Тільки-но я перший куплет доспівав, вів далі капелюшник. Королева як підскочить, як закричить. Він лише час марнує, голову йому геть!
Оце так жорстокість!
Вигукнула Аліса. І відтоді, сумно сказав капелюшник, час нас і знати не хоче. У нас завжди шоста година вечора. Тут Алісі сяйнула думка.
То ось чому у вас стільки чайного посуду.
Отож, зітхнув капелюшник, завжди пора пити чай. Ми навіть чашки не встигаємо мити.
То ви весь час пересідаєте?
Спитала Аліса. Саме так, відповів капелюшник. Вип'ємо по чашці і пересідаємо.
А що буде, коли дійдете до кінця?
Наважилася запитати Аліса. Краще про це не говорити, перервав солоний заєць. Набридла мені ця розмова. Хай краще паночка розповість нам казку,
Боюся, що я жодної не знаю.
відповіла Аліса, украй збентежена таким проханням. То нехай вовчок розкаже, скрикнули обидва.
То нехай вовчок розкаже.
Гей, вовчку, прокинься!
Ей, вовчку, прокинься!
І вони вщипнули його відразу з обох боків. Вовчок поволі розплющив очі. Я не спав, промовив він хрипким, кволим голосом. Я чув кожне ваше слово, друзі. Розкажи нам казку, почав солоний заєць.
А вже ж, розкажіть, будь ласка.
Підхопила Аліса. І мерщій, поки знов не заснув, додав капелюшник. Жили собі три сестрички, поспіхом почав вовчок. Звали їх Ельсі, Лейсі і Тіллі, а жили вони на дні криниці.
А що ж вони там їли?
Спитала Аліса, їй завжди було цікаво, що люди їдять або п'ють. Патоку їли, відповів вовчок, хвилини за дві подумавши.
Хіба це можливо?
Зауважила Аліса.
Вони б давно захворіли.
А вони і були хворі, пояснив вовчок. Дуже хворі. Аліса спробувала уявити собі, як можна їсти самісіньку патоку, та заплуталася ще більше і спитала знову.
А чому вони жили на дні криниці?
Більше не хочеш чаю? Звернувся до Аліси солоний заєць.
Я ще зовсім не пила.
Відповіла ображено Аліса. То, може, менше хочеш? Утрутився капелюшник.
А вас ніхто й не питав.
Сказала Аліса. Ну, хто тепер кому дорікає? Переможно вигукнув капелюшник. Аліса не знала, що відповісти на таке. Вона налила собі чаю, взяла шматок хліба з маслом, а потім знову запитала у вовчка.
То чому вони жили на дні криниці?
Вовчок із хвилину міркував, а тоді сказав: То була паточна криниця.
Таких криниць не буває.
Аліса аж розсердилася. Солоний заєць та капелюшник зацитькали на неї, а вовчок обурено мовив: Не вмієш слухати як слід? Розповідай сама.
Ні, пробачте.
Присоромлено відповіла Аліса.
Я більше не заважатиму вам. Може, одна така криниця десь є?
Еге ж, одна, ображено пирхнув вовчок, але взявся розповідати далі. І оці три сестрички, вони, бачте, вчилися черпати.
А що ж вони черпали?
Спитала Аліса, геть забувши про свою обіцянку. Патоку, відповів без вагання вовчок. Мені потрібна чиста чашка, перервав капелюшник. Пересідаймо. Говорячи це, він пересів на вільне місце. За ним пересів вовчок, на місце вовчка солоний заєць, а на місце солоного зайця знехотя посунулася Аліса. Виграв від того лише капелюшник, а Аліса, навпаки, добряче програла, бо солоний заєць саме перекинув собі в тарілку молочника. Алісі не хотілося знов ображати вовчка, і вона обережно сказала.
Не розумію, як же вони черпали патоку?
Ти ж вичерпуєш воду з криниці, пояснив капелюшник. То чому ж з паточної криниці не можна черпати патоку? Ти що, зовсім дурненька?
Але ж вони були в самій криниці.
Доводила Аліса вовчкові, ніби не помітивши слів капелюшника. Так, були, відповів вовчок, на самісінькому дні. Це так спантеличило Алісу, що вона вирішила більше не займати вовчка. Вони вчилися черпати, вів далі вовчок, позіхаючи і потираючи очі. І ще черкати. Черкали на папері всілякі малюнки, все, що починається з М.
Чому з М?
Спитала Аліса. А чому б і ні? Відгукнувся солоний заєць. Аліса промовчала. Вовчок тим часом заплющив очі і хотів уже задрімати, та капелюшник знов ущипнув його. Він зойкнув, прочумався і повів казку далі. Усе, що починається з М, мишоловки, місяць, мрії, множину. Ти ніколи не бачила, як малюють множину?
Не знаю.
Відповіла розгублено Аліса. А не знаєш, то мовчи, перервав її капелюшник. Це вже було занадто зухвало для Аліси. Вона обурено підвелася з-за столу і пішла. Вовчок одразу заснув, а двоє інших ніби й не помічали її. Зо два рази Аліса обернулася, сподіваючись, що її покличуть назад, та побачила тільки, як вони силкуються запхнути вовчка до чайника.
Ні за що більше не піду до них.
Мовила Аліса, пробираючись стежкою до лісу.
Ніколи ще не чаювала з такими дурнями.
Тільки-но вона сказала це, як помітила в одному з дерев дверцята. Вони вели просто всередину дерева,
Оце так диво.
подумала Аліса.
Але нині все дивакувате. Увійду.
Вона так і зробила, і знов опинилася в довгій залі біля скляного столика.
Ну, тепер усе буде гаразд.
Сказала вона собі, взяла золотого ключика і відімкнула дверцята, що вели до садка. Потім заходилася кусати шматочок гриба. На щастя, він зберігся в її кишені, аж поки не стала заввишки з фут. Пролізла вузенькою щурячою ніркою і нарешті опинилася в чудовому садку посеред яскравих квітників та прохолодних водограїв.